Доброго дня, вітаю вас. Нарешті у нас прийшли приморозки. Зійшов сніг і хотів вам показати свою полуницю, яку я того року осінню сажав на агроволокно без поливу. Тут у нас знаходиться два сорти, це у нас Хоней і Флоренція. Хоней — це рання полуниця, Флоренція — це більш пізня. Хоней у нас починає плодоносити кінець травня, початок червня, а Флоренція середина червня, початок липня. Ось так у нас росте полуничка. Ми вже її два рази підживляли. Ось, перше підживлення було азотне, друге було комплексне 20-20-20. Ось навіть ще є міндобриво, яке ще повністю не розійшлося, оскільки дощ падав, але не надто сильний. Але скоро передають ще один дощ. Ось, тому надіємося, що міндобриво повністю засвоїться. Ось так у нас виглядає полуниця. Щодо приживаємості, прижилося досить велика кількість. Ми нарахували на таку площу величезну, що близько сотні корчів не прижилося. Близько сотні корчів не прижилося, але ми думаємо після свят, що ми їх досадимо, щоб місце не пустувало. Ось. Тому проблем нема. Щодо трави, яка росте на міжрядді, як ми всі знаємо, що трава завжди росте швидше за полуницю чи за будь-які овочі. З травою ми вже почали боротися, ми її обробили. Тому надіюся, що за 2 тижні у нас будуть вже чисті міжряддя. Обробляли ми її Roundup Max. Roundup Max. Тому думаю, що ми обробили непогано і швидко подіє. Надіюся, що більше полуниці нічого не буде шкодити. Ну а якщо трава і надалі буде рости, то у нас є хороший спосіб. Ми просто візьмемо її і скосимо. Ось так у нас виглядає наша полуничка. Як сажалося все, є в нас на каналі, як виглядало поле. Тут була цілина. На цьому полі близько 15 років взагалі нічого не саджалося. Тут був ліс, можна сказати. Ось. Садили ми за допомогою пістолета. Все є на каналі, можете подивитися при бажанні. Так що ось так у нас виглядає наша полуниця на початок року. Надіюся, що ми будемо хороший мати урожай, оскільки ця весна набагато більш має вологи, ніж тогорічна. Тогорічна була дуже сухе і спекотне літо, так само, як і весна, тому без поливу було важко. Але надіємося, надіємося, що буде все гаразд. Так що беріть на озброєння, користуйтеся. Всім хороших урожаїв, мирного неба над головою. Підписуйтеся на канал і ставте лайк. Всього вам найкращого.